Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску. СумДУ поглиблює міжнародну співпрацю у сфері освіти дорослих з німецьким університетом.
Студенти СумДУ розпочали навчання в університеті міста Ліверпуль.
Доцента СумДУ нагороджено почесним дипломом Національної академії мистецтв України.
Студенти СумДУ в складі збірної України завоювали три з п'яти медалей на відкритому Кубку Європи із дзюдо.
Про ці та інші події університету далі у випуску. СумДУ поглиблює міжнародну співпрацю у сфері освіти дорослих з німецьким університетом. У німецькому місті побратимі Сум Целле відбувся методичний семінар у рамках проєкту Urban Exchange Network «Спільний центр миру Целле Суми. Підтримка в кризові часи через освіту, соціальні справи та культуру». Він присвячений організації освіти впродовж життя та освіти дорослих. Делегація нашого університету складалася з голови правління і виконавчої директорки Центру освіти впродовж життя Юрія Петрушенка та Ганни Швіндіної, заступниці начальника управління міжнародного співробітництва Тетяни Майбороди, директорки Інституту бізнесу, економіки та менеджменту Тетяни Васильєвої та аспірантки Катерини Онопрієнко. Під час семінару представників СумДУ ознайомили з актуальними питаннями освіти дорослих в Нижній Саксонії і в Целле, а наші делегати розповіли про діяльність відповідного центру у місті Суми. Підсумком семінару стало підписання меморандуму про довготермінову співпрацю між СумДУ, Центром освіти впродовж життя та Народним університетом міста Целле щодо розвитку співпраці у сфері освіти впродовж життя.
Студенти СумДУ розпочали навчання в університеті міста Ліверпуль. Представники кафедри германської філології факультету І Ф С К і кафедри екології та природозахисних технологій факультету ТСЕТ розпочали своє довготермінове навчання в університеті Великобританії у рамках спільної програми академічної мобільності. Це стало можливим завдяки співпраці між українським і британським З В О, що стали університетами-побратимами в рамках міжнародного проєкту «Ініціатива єднання».
Участь у програмі академічної мобільності в університеті міста Ліверпуль стане цінним і корисним досвідом для здобувачів вищої освіти СумДУ, сприятиме подальшому довгостроковому співробітництву між факультетами та науковими колективами університетів-партнерів. Надалі в рамках співпраці університет міста Ліверпуль надаватиме студентам СумДУ щосеместрово п'ять місць на навчання у Великобританії з повним фінансуванням від британських партнерів.
Доцента СумДУ нагороджено почесним дипломом Національної академії мистецтв України. Доцент кафедри історії Навчально-наукового інституту права Валерій Власенко отримав нагороду як один із головних авторів книги Сергій Тимошенко «Повернення». Він був інженером, архітектором, міністром шляхів У Ен Ер, ректором Української господарської академії в Подєбрадах та сенатором польського парламенту від Волині. Валерій Власенко є автором першого розділу книги. Це хронологічний та бібліографічний показчик праць про Сергія Тимошенка. Нещодавно книга потрапила до найкращих у номінації «Мистецькі видання» за версією Українського пен-центру.
Студенти СумДУ в складі збірної України завоювали три з п'яти медалей на відкритому Кубку Європи із дзюдо. Збірна України посіла третє загальнокомандне місце серед сорока трьох країн, виборовши загалом п'ять медалей. Значний внесок у загальний залік зробили студенти спеціальності фізкультура і спорт Навчально-наукового медичного інституту Сумського державного університету. Золоту медаль у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів завоював Микита Голобородько, найвище досягнення в кар'єрі, виконаний норматив майстра спорту України міжнародного класу. Срібним призером у ваговій категорії сто плюс кілограмів став Євгеній Балєвський. Він здолав суперників із Молдови, Франції та Румунії, але у фіналі поступився спортсмену з Грузії. Наталія Чистякова, вагова категорія до сімдесяти кілограмів, розпочала змагання, здолавши суперниць з Казахстану та Франції. Але до фіналу пробитися не змогла, поступившись спортсменці з Боснії і Герцеговини. Та у бронзовій сутичці з представницею Хорватії наша спортсменка була сильнішою.
На базі СумДУ змагалися члени Малої академії наук України. Цьогоріч свої наукові напрацювання з різних галузей знань презентували двісті сорок сім юних дослідників. Захисти відбувалися в режимі онлайн, що дало можливість учасникам наукових змагань підключитися до конкурсу, перебуваючи в різних куточках України та поза її межами.
Традиційно журі конкурсу захисту об'єднало викладачів різних спеціальностей закладів вищої освіти міста Суми, серед яких і представники СумДУ. Протягом багатьох років другий етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України відбувається на базі Сумського державного університету. Ми вдячні університетові за допомогу в організації, за затишні умови та багаторічну співпрацю, зазначила завідувачка експериментально-дослідного відділу комунального закладу Сумської обласної ради, обласний центр позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю Оксана Герасименко. Переможці другого етапу конкурсу захисту презентуватимуть свої роботи на всеукраїнському рівні.
Співробітники СумДУ вчилися надавати домедичну допомогу. Для працівників університету пройшла програма підвищення кваліфікації «Домедична допомога постраждалим в умовах воєнного часу». Організатор – Центр розвитку кадрового потенціалу СумДУ. Викладачами програми стали професор, завідувач кафедри екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, директор регіонального навчально-тренувального центру з підготовки немедичних працівників Юрій Шкатула, а також асистенти кафедри, лікар-ортопед-травматолог Юрій Бадіон і дитячий лікар-анестезіолог у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Сумської обласної дитячої клінічної лікарні Юлія Ткаченко. Під час занять учасники програми вчилися надавати домедичну допомогу постраждалим із зовнішніми кровотечами та травматичними ушкодженнями за алгоритмом МАРЧ, набули практичних навичок із забезпечення прохідності дихальних шляхів та базової серцево-легеневої реанімації з використанням автоматичного зовнішнього дефібрилятора. Центр розвитку кадрового потенціалу СумДУ планує організовувати такі заняття й надалі, в залежності від кількості охочих отримати навички надання домедичної допомоги.
Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.